Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам пригадати про деяких мешканців водного світу, який дуже цікавий, різноманітний та яскравий, як і його мешканці. До речі, а хто ж є його жителями? Так, вірно, малята, переважно це риби. Але у солоних водоймах живуть не тільки риби, але й незвичні морські тварини. Отож, готові до зустрічі з ними? Тоді зануримо у підводне царство морів та океанів, річок, ставків та озер. Слухаємо загадки та швидко називаємо і позначаємо відгадки. Рибка ця усім відома. В річці, як у себе вдома. Спинкою блищить, плюскоче, певно, гратись з нами хоче. Та не упіймаєш, зась, утече пруткий карась. Ось вона яка розбійниця морська. Вона зовсім не бідує, під водою все полює. Усіх би проковтнула зажерлива акула. У ставку на дні красива, величава та лінива, риба мирно спочиває, довгі вуса вона має, ніби володіє дном здоровенна риба сом. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можеш руки обпекти. Хто це, малята? Медуза. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Здогадалися? Щука. Знаю, діточки малі, він найбільший на землі. Ось простори океану бороздить гора з фонтаном. Б'є хвостом, вода кипить, пропливає важно кит. Він не ходить, а задкує. Риба з нього знай кепкує. Має клешні той дивак. Здогадалися, це рак. Він не скаче на просторі, а живе в солоному морі. Хоч і схожий на коня, але коню він не рідня.
То малята це? Так, гарний морський коник. Він живе на глибині і полює там на дні. Його луска немов наждак. Як же звуть його? Судак. Ви зі мною не знайомі. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Ну, а звуся восьминіг. Молодці. Щоб рибину цю піймати, слід її нагодувати, наварити бараболі і гороху, що на полі. Хто такий прожерливий? Короп. Ракоподібне цікаве малятко змінює колір. Це вже занадто. Морських глибін кольорова дитинка, хто ж вона є, ця незвична тваринка? Креветка. На озерах проживає, цілий день пісні співає. Все зелене це малятко, воно зветься жабенятко. І з людьми товаришує, дарма часу не марнує, злу акулу проганяє, шкодити не дозволяє. Молодець, хоробрий він, звати молодця дельфін. Хочеш рибку цю піймати, треба черв'ячка їй дати. Хоч і хижий, та не щука, і на вигляд геть не злюка. Здогадалися? Окунь. Молодці. Він живе в солоному морі. Ходить боком, от умора. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Краб, вірно. Будиночок мій скрізь зі мною. Він влаштований за спиною. Я з жабами дружу, дуже повільно ходжу. Зовсім не комашка, хто я? Черепашка. Які ж ви молодці, малята! Я вважаю, що ви впорались з цим завданням на всі сто відсотків. Пишаюся вами. Сподіваюсь, вам сподобалась ця спогада про мешканців різних водоймів. Якщо так, то чекаю вас на наступну зустріч. До побачення!